Казка про чарівну усмішку. Коли на лісовій галявині з'являлася маленька руда білочка-віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь одразу ставало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати малят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали малюки. Тому що у неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповідали хлопці. А чому тоді? Дивувалося серйозне вовченя. Тому, відповів зайчик, що є у неї один чарівний засіб. Який? Чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка-віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою. І вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе, друже, є така чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям.